Доброго вечора, ми з гаража. З вами Варяг, і у нас новий цикл відео. Зроблю розбитим, будуть короткі відео, але тема буде розкладена на декілька відео, і постараємося ми в ній розібратися вже остаточно. Тому що є таке питання. Що краще? Тосол чи антифриз? Що мені в автомобіль лить? А чого тосол дешевше, антифриз дорожче? А це можна воду лити? А що ще можна робити? І, чесно кажучи, питання, що краще, тосол чи антифриз, воно вже вкурлює до печінок. Тому що в цьому питанні, як я зрозумів, ну, досить багато людей взагалі не розуміють, що воно є що, чому, навіщо і таке інше. Тому зараз в відео ми спробуємо дізнатися історію, спробуємо дізнатися, що це, як це і тому подібне. І в кінці цих відеолекцій моїх ви дізнаєтеся, що є що і як цим користуватися. Буду дуже вдячний за підтримку каналу. Підписочка, лайк, коментар. Буду дуже вдячний. Тосол. Взагалі, ви можете знайти цю назву хіба що в країнах пострадянського Союзу, країни СНГ, да? В Європі ви тосол не знайдете. На вас подивляться як на дебіляку. Чому? Тому що тосол складається, назва його, це торгова марка, можна сказати, яка була в СССР. В 1971 році він тільки з'явився, на секундочку. В історію ми заглянемо. Але зараз розберемося, що таке є що. Тосол. Назва торгова ця складається з двох основ: ТОС і ОЛ. ТОС – технічний відділ синтеза або технологія органічного синтезу, якщо ми будемо вже так заморачуватися. І ОЛ приставка характерна для спиртової групи. Метанол, бутанол і таке інше. Да? У всього закінчення на ОЛ. Чому? В цих рідинах, в антифризах, використовується етиленгліколь або пропіленгліколь. Ну, як основа. Хоча в складі тут багато різного. Ну і от така назва виникла тосол. Технологія органічного синтезу і приставка, яка натякає, що тут використовується спиртова група. Етиленгліколь, пропіленгліколь, вони не разом використовуються. Щось одне з нього використовується в складі антифризу. Тому змішувати етиленгліколові і пропіленгліколові антифризи не можна. Вони звернуться у вас як несвіже молоко в каві.
Що ж таке антифриз? В Європі у нас він використовується. Його дуже багато видів. Антифриз — це, в принципі, з англійської стає зрозумілим. Анти — частка не, і фриз — замерзати. Тобто незамерзаюча рідина, яка використовується у нас в системах охолодження двигунів, і, відповідно, у них є свої стандарти, чого немає в тосолі. Бо марка тосол зареєстрована так і не була, і її використовують по пострадянським країнам виробники, не дуже дотримуючись якихось технологій, якогось у нас стандарту. І тому, ну, дійсно вважається, що тосол гірше антифризу. Але, по суті, це і є той самий антифриз. Бо просто антифриз — слово забугорне, і радянською владою воно було їм противне, тому придумували <laughs> отаку назву. Також взагалі в СССР було багато назв кончених, таких як Лена, що там ще було, я не пам'ятаю. Ну, вони називали як завгодно, лиш би не антифриз. Тому що антифриз, що тосол, ми розуміємо, що це одне й те саме, але якщо ми хочемо розвиватися і бути грамотними, ми маємо відкинути в своїй голові оце поняття тосол і використовувати в своєму лексиконі антифриз. Тому що, ну, це бред, називати одну й ту саму рідину, ну, одну гіршу, да? Але називати все це різними іменами, і от така путаниця в головах виникає у автолюбителів, і після цього ми тільки запутаємося. Для чого використовується в охолоджувальній системі антифриз, якщо автомобілі були на воді? Автомобілі були на воді. Ми заглянемо в цю історію. Але воду перед цим потрібно завжди зливати в зимовий період, тому що ви можете розморозити блока або радіатора. Що таке розморозка блока? Це фізичне явище. Коли вода кристалізується, тобто перетворюється в льод, вона має параметр розширення. Розширення води в льод призводить до того, що просто вона своєю масою, своєю структурою роздавлює метал, виникає тріщина, і тоді у вас не буде охолодження. Воно все буде витікати. Тому для того і зливають воду із систем охолодження таких автомобілів, як ЗІЛ, Волга, Москвіч до 2140 чи 412-го. В 412-му там теж були проблеми, наскільки я пам'ятаю, більшість із них була теж на воді.
І ось ми маємо те, що да, антифриз зараз використовується в усіх автомобілях, і в жодному автомобілі сучасному не льють воду туди в охолоджувальну систему. Згодом ми в відео розберемося і про це, чому воно так було. Ну а на сьогоднішньому лікбезі, що таке тосол, що таке антифриз, ми закінчуємо. Ви отримали поняття, що воно, де воно використовується. Наступне відео чекайте, ми почнемо розповідати про історію того, які були автомобілі, як використовувалися в них які рідини в системах охолодження.